Отже, хочу розказати стосовно того, як облажалися активісти стосовно зборів Назарія Гусакова, от, який має спінальну атрофію м'язів. І просто що цікаво, наприклад, ті, хто його зараз, ну, там, на нього там зараз бочку котить, вони облажалися в одному простому прикладі. Вони сказали, що в нього гроші е, на криптогаманцях. На криптогаманцях. Е, всі прекрасно знають, що ціна, наприклад, біткоїна була десять років тому або п'ятнадцять років тому зовсім не така, як зараз, там, наприклад, сто п'ять тисяч доларів за біткоін. Е, тим самим, що ці люди почали розказувати, що в нього на, на криптогаманцях мільйони доларів, вони собі просто самі вирили могилу. Тому що всі прекрасно знають, хто цікавиться криптою, як я вже сказав, купивши біткоін, наприклад, там п'ятнадцять років тому чи двадцять років тому, вже зараз люди мільйонери. От. І ще, до речі, один такий цікавий факт стосовно того, що гроші Гусаков збирав також через банки. Через банки, наприклад, в Монобанку. І гроші там залишилися. Ну, навіщо? Мені просто цікаво. Ну, е- вони знайшли ЦАПа від Бувайла? Мені просто цікаво. У нас правоохоронці і військові вирішили знайти ЦАПа від Бувайла, при тому, що якщо, наприклад, не вдалося інших інвалідів підставити, які виїхали за кордон, то вони вирішили підставити паралізовану людину? Ну чи як? Ну, хлопці, ви думаєте, ви за це відповідати не будете? Ви вже відповідаєте. Подивіться на некрологи.